Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про зміни в гілці ЛТ Чехословаччини World of Tanks, тому що вже з'явилася повна інформація по цій гілці, які машини будуть складати повну цю лінійочку нову. Плюс до того пробіжимося про всіх цих машинах і проведу ще деякі свої аналізи, де може з'явитися прем. Новий прем Чехословаччини ЛТшка 8 рівня. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з змін в гілці ЛТ Чехословаччини World of Tanks. Трохи більше тижня тому на супертест вийшов ЛТ 7 рівня Шкода Т-17 майбутньої гілки Чехословаччини. І разом з цим розробники вказали, що саме цей танк буде перехідним варіантом від існуючих танків до нових. Таким чином, розробники вирізали раніше анонсовані танки рівня 5 та 6. До речі, по цих 5 і 6 рівнях анонс був у дорожній мапі на 2024 рік. Там ми бачили, що повинен бути ще 5 і 6 рівень. Але чомусь вони так і не з'явилися, можливо, не збалансували їх чи ще щось. Коротше кажучи, якісь причини є. До речі, мені буде дуже цікаво ваші версії почитати в коментарях. Це підтверджують і наші джерела. Новий і фінальний перехід тепер буде з рівня 6, Шкода Т-25. До речі, в мене вона присутня в гаражі, я її для колекції колись залишив. Якщо хочете, можете викупити. А для чого? Все правильно, на Шкода Т-25 вже зараз можна накопичити приблизно 60 тисяч досвіду для подальшого відкриття нової ЛТ-7. Це у нас та сама Шкода Т-17. Коротше кажучи, треба накопити на ній досвід. Якщо хочете, щоб не витрачати, наприклад, той самий вільний досвід або креслення. Щоб креслення вже пішли на 8, там на 9 і на 10, можете просто-напросто на Шкоді поганять. Доволі непогана така машинка, по-моєму, барабанна гарматка, прикольна. Буду ще на ній катати для того, щоб добити досвід, не знаю скільки просто на ній. От така от інформація корисна для багатьох, тому що періодично питання такі задавалися в коментарях. А тепер давайте подивимося на фінальний вигляд лінійки ЛТ Чехословаччини. Дивіться, перша машина, це сьомий рівень, у нас буде Шкода Т-17. Чехословаччина ЛТ-7, прокачуваний, механіка барабан на 5 снарядів, вийшов 14 червня на супертест. Тут у нас механіки спарених гармат немає, тут просто барабан на 5 снарядів. Далі йде ВЗ-64, це Чехословаччина ЛТ-8 прокачуваний, механіка автоматичних спарених гармат. Вийшов 6 червня на супертестування. Отут уже починається механіка, це прокачувана машина, все зрозуміло.
Плюс до того, в нас на 8 рівні є ще прем-машина, це ВЗ-68, Чехословаччина, ЛТ-8, прем, механіка, автоматичні спарені гармати, вийшов 6 червня на супертест. За що і як, поки невідомо, ця машина буде, але є моє припущення, це вже я дописую, що вона може з'явитися в період дня народження WOT. Минулого року це відбувалося 10 серпня, я маю на увазі день народження святкування, тоді була доступна пропозиція з XOR 1010 FB, британська СТ-шка 8 рівня, звісно, прем, там була механіка, колісний середній танк, тобто це були перші середні танки, лінійка британських середніх танків колісних, це все зрозуміло. От може по аналогії бути і ця машина, а можливо щось придумають по типу якогось марафона, не марафона, коротше кажучи, подивимося, що там розробники задумають. Далі йде Чехословаччина ЛТ-9, прокачуваний, механіка автоматичних спарених гармат, це в нас LPT-67. Він вийшов 16 травня на супертестування. І топом у нас являється ВЗ-71, Чехословаччина, ЛТ-10, прокачуваний, механіка автоматичних спарених гармат, вийшов 2 травня на супертест. До речі, ВЗ-71 стане 67-м топом у грі. Реліз цієї гілки по попередній інформації, яку я знаходив ще давно і розповідав вам уже не один раз, по-моєму, це приблизно вересень 2024 року, друзі. Так ось приблизно ця гілочка з оновленням повинна вийти. Що стосується прем-машини, друзі, то прем-машина, вона повинна, якщо не зраджує мені, знаєте, моя інтуїція, так скажемо, тому що це було б логічно, що вона повинна вийти перед цією гілочкою. І, наприклад, у серпні, от в період святкування дня народження ВОТ, якраз би було це доречно. Подивимося, звісно, в якому це все буде форматі, тому що на даний момент невідомо. До речі, мені чому запам'яталася оця дата 10 серпня, тому що це у цей період, приблизно там в період з 10 по 20 серпня, мені здійснили перший подарунок XOR 1010 FB, ще й один із підписників. Дякую тобі, Олександре, я не забуду цього. І ще й не в самій мінімальній комплектації, я там трішечки в шоці був, там ще місяць прему йшов, коротше кажучи, з ним ще й золота скільки 100 тисяч. Коротше кажучи, я взагалі не очікував, що мені хтось подарує такий дорогий подарунок. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.